Сполучені Штати готові приєднатися до програми навчання українських пілотів на винищувачах F шістнадцять. Щоправда, є умова. Це відбудеться, якщо місця у Європі будуть зайняті. За словами заступниці речника Пентагону Сабріни Сінгх, підготовку українців очолюють Нідерланди та Данія. Якщо ж вільних місць там не залишиться і пілотів буде більше, аніж потужності цих країн, частину льотчиків навчатимуть Сполучені Штати. І, за словами представниці Пентагону, точної кількості українських пілотів, що прибудуть на навчання, поки немає. Детальніше ж про наші перспективи з F шістнадцять та загалом про оперативну ситуацію в українському небі розповість Юрій Ігнат. Ми на зв'язку з речником командування повітряних сил Зе Ес У. Я вас вітаю, пане Юрію. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю, Ірино.
І пе- І перш за все, розкажіть нам про оперативну ситуацію. Чи були цієї ночі повітряні вторгнення з боку російських військ? На що вони націлились? І е, е, яка є бойова готовність і розташування ворожих літаків?
У нас зараз станом на цей час в повітрі є авіаційна активність. Працюють наші пілоти, безумовно, завдаючи ударів по противнику, по об'єктах різних, на різній дальності. Працює різна авіація. Противник, відповідно, теж підняв в повітря <clears throat> чималу кількість літаків. Зараз і безпілотники, і до десяти винищувачів ворожих знаходяться, як починаючи з акваторії Чорного Азовського моря і далі на окупованих територіях на, до, до півночі розташували свої винищувачі і теж завдають ударів, очевидно, по наших позиціях. Традиційно працює в небі Іл двадцять два, А п'ятдесят, ну а на півночі також літаки-розвідники. За ніч дійсно були повітряні тривоги, застосовував ворог кілька ударних Б П Л А типу «Шахед» і крилату ракету типу «Іскандер-К». Це попередні результати. Зараз дані все ж таки уточнюються, як, власне, вдалося відбити і цю атаку ворожу.
Пане Юрію, я вам дякую за таку оперативну інформацію. А далі давайте про приємне поговоримо. Наскільки уразливішими стають російські літаки з появою на озброєнні повітряних сил України американських атакуючих «Соколів», це друга назва F шістнадцять. От чи зможуть вони нейтралізувати Су тридцять чотири, російські бомбардувальники, які скидають важкі бомби у ПАП, і таким чином чого вони можуть досягнути?
Власне, ви сказали, наскільки уразливішими стають. От хотілося б, щоб вже в теперішньому часі це було. Ну, на жаль, не, ще треба чекати, щоб дійсно це стають стало реальністю, тому що зрозуміло, що тривають зараз відповідно заходи. Ми бачимо, як українську делегацію зустрічають в різних країнах світу і які заяви від лідерів політич-, політичних лідерів країн звучать на адресу нашої держави про готовність і надалі підтримувати Україну у всіх сферах, зокрема і підсиленням нашого повітряного флоту, нашої авіації. До речі, скоро День авіації буде всієї авіації України. Це буде двадцять шостого серпня. Хотілося б до Дня авіації вже отримати бодай щось. Ну, принаймні ми отримали підтвердження того, що Україна таки отримає ефки, так, фалкони, які будуть дійсно захищати наше небо і бити ворога на землі. Не тільки на землі, а й на морі. Оце, власне, є відповідь, відповідь, яка повинна бути почута всіма там експертами, які говорять, що це марні сподівання можуть бути і так далі. Ну, хочу сказати, що F шістнадцять це, це та зброя, яка зможе змінити геть усе. Тому що якщо ми сьогодні бачимо величезну авіаційну активність на наших радарах, на наших моніторах, і це не дозволяє сьогодні нашим наземним військам ефективно проводити наступальні дії, визволяти наші території. Вони користуються підтримкою власного П П О. П П О доволі таки потужне російське, і користуються, власне, підтримкою авіаційною. Авіація в повітрі, це стосується і гелікоптерів, і винищувачів, і бомбардувальників, і штурмовиків. Треба небо від них очистити. Очистити можуть F шістнадцять. І з тим спектром озброєнь, який в них є, це їм, власне, під силу. І тому щодо літака це так круто, літаки це одне, ще треба, ну, щоб партнери постачали усе те, що у нього під крилами, усе те корисне навантаження, яке може доволі швидко відправити на дно і російські кораблі, і російські склади, командні пункти, ну і, відповідно, літальні апарати різних типів. Ми дуже очікуємо, що дійсно нам дадуть F шістнадцять, які в гарних модифікаціях, скажімо так, які зможуть забезпечити цей результат.
Можливо, пане Юрію, я не, не просто так обмовилася, і най воно буде пророче, принаймні на двадцять шосте, на свято, щоб наші льотчики отримали чіткий графік, коли надійдуть F шістнадцять і озброєння, яке саме. Але от ви напередодні казали, що сто двадцять вісім багатоцільових винищувачів західного виробництва для отримання переваги у повітряному просторі під час війни з Росією нам потрібно. Які задачі вони зможуть закрити бойові, зокрема, як вони можуть прикрити піхоту під час наступу?
Бачите, дедалі частіше ми звертаємо увагу на те, що працює на фронті високоточна зброя. Допустимо, якщо штурмовики сьогодні ще використовують там некеровані ракети, так, то відповідно російська авіація вже більш має різні модифікації ракет саме керованих, які завдають ударів точно так, які можна, якими можна керувати. Тож самі навіть вертолітники їхні на Ка п'ятдесят два мають ракети «Віхрь», які можуть летіти понад десять кілометрів. От, власне, ставка на високоточну зброю сьогодні повинна бути, тому що ми навіть бачимо системи, реактивні системи залпового вогню, що таке «Град», а що таке «Хаймарс». Ну, власне, це говорить про той результат, який дозволяє забезпечувати високоточна зброя. В авіації, ну, мабуть, так само, так, потрібно робити на технології, на високоточну зброю, яка може вдарити один раз, але забезпечити той результат, який нам необхідний. Щодо літаків, яка кількість, всі хочуть почути цифри, графіки, терміни. Умовно сто двадцять вісім там, чи приблизно до цієї цифри. Це була така, власне, кількість озвучена в візії повітряних сил, яку ще приймали в дві тисячі двадцятому році. Це перспективна модель повітряних сил у мирний час з такою кількістю літаків, яка б забезпечила нам надійний захист повітряного простору. Мова йде про чотири бригади тактичної авіації, озброєних багатоцільовими літаками, покоління чотири два плюси, власне, такі як F шістнадцять, які були розташовані в цих бригадах, ну і роззосереджені по території України по оперативних аеродромах і несли бойове чергування в системі протиповітряної оборони держави. Це, власне, та модель, яка зможе повністю виключити парк радянських літаків, які сьогодні є. У нас сьогодні чотири типи, тактично основні чотири типи тактичної авіації різних модифікацій, різних типів. Це Су двадцять сім, Міг двадцять дев'ять, Су двадцять чотири М та Су двадцять п'ять. Власне, багатоцільовий літак, тому і називається багатоцільовим, що зможе всі ті типи фактично об'єднати в один, тобто замінити їх. І до тих понад сто двадцять літаків, скажімо так, ще треба додавати навчально-бойові, тобто так звані спарки, так, і ну, тренувальні літаки, такі як от Ел тридцять дев'ять сьогодні. сто двадцять вісім – це лише ті, які от, власне, є бойовими, які можуть нести бойове чергування. Тому це було прийнято ще тоді, в двадцятому році, але та візія, яка була тоді прийнята, яка ще, яка формувалася ще задовго до двадцятого року, там прописана перспективна взагалі модель наших повітряних сил, враховуючи реформування повністю і заміщення озброєння авіації, зенітних ракетних військ, радіотехнічних, безпілотної авіації, військ зв'язку і так далі. Так далі. Це все було прописано тоді, І ця візія сьогодні, на жаль, реалізовується в умовах бойових дій. Вона була розрахована на переозброєння, переоснащення повітряних сил аж до дві тисячі тридцять п'ятого року. І там були і насамси, і патріоти, і ті літаки багатоцільові, які сьогодні розглядаються, ну, як Гріпен чи F шістнадцять і так далі. Ось, власне, ми за півтора року війни вже починаємо і реалізовувати в умовах бойових дій. Ну, але іншого виходу у нас немає. Це радянське озброєння, воно не дає результату. Нам потрібна сучасна західна зброя.
Так, тоді придивлялися до Гріпена шведського. І от, а що про ці літаки можете розказати, чи ми їх отримаємо? То, зокрема, наприклад, Чехія, вона буде переоснащувати свої повітряні сили, переходити на американських соколів. Чи можуть ці чотирнадцять Гріпенів опинитися у нас на озброєнні?
Ну, поки що ми бачимо, був візит, зокрема, президента України і командувача повітряних сил генерала Миколи Олещука у Швецію, де він прийняв рішення все ж таки вивчити це питання глибше, залишив спеціалістів, двох пілотів, які можуть, можуть зробити певні аналіз, певні висновки щодо може цей літак чи стати на озброєння повітряних сил, наскільки треба до нього проводити які заходи, які навчання, скільки знадобиться українським пілотам для того, щоб опанувати цю техніку і так далі. Ну, тобто йде зараз тестування, вивчення і цих можливостей, щоб Україна, можливо, в перспективі мала ще один літак на озброєння, і, можливо, це буде той самий Гріпен. Ну, поки Швеція заявила, що не, не планує передавати Україні ці винищувачі, але все ж таки сьогодні ні, можливо, можливо, завтра так і так далі. Але поки що все ж таки залишається у нас основним літаком F шістнадцять, який, який в принципі є у світі де взяти, який сьогодні найпоширеніший літак, і є щодо нього вже рішення країн, які мають його озброєння, а також дозвіл американського уряду на передачу цих літаків Україні.
Ви згадали вже про озброєння, що під крилами цих літаків, що це не менш важливо за самі літаки, і про це говорять військові аналітики. А от які обсяги нам потрібні, якщо, наприклад, ми беремо задачу закриття неба, повітряні бої, знищення ракет, аби ці поставки були безперебійними, от який розход потрібен?
Ви маєте на увазі боєприпасів, так? Ну, Бачите, озброєння, яке використовують західні літаки, фактично багато в них уніфікованих, так, тобто може ракети і застосовувати і той самий Гріпен, і F шістнадцять, е, ну так само є там Єврофайтер Тайфун, і які теж мають споріднене озброєння, яке дозволяють міняти на тих, на тих, ну, застосовувати на тому чи іншому літаку.
Боєприпаси, звісно.
Ті ж самі ракети ай ар іс ті, які ми застосовуємо сьогодні на наших зенітних ракетних комплексах одноіменних ай ар іс ті, вони застосовуються також в авіації як авіаційні ракети. Так само, як ракети NASAMS, АІМ сто двадцять Абрам, ми з ними збиваємо з наземних установок повітряні цілі, а їх застосовують F шістнадцять. Власне, озброєння так, так, таким чином побудоване в, в країнах НАТО, щоб бути взаємосумісними, щоб навіть зенітні ракети ставали авіаційними. Власне, з ракетами, які ми сьогодні хотіли б бачити так у F шістнадцять, мабуть, таких особливих проблем не буде. Відповідно, питання лише в коштах. Кожна ракета коштує, ну, чимало, розумієте, що десь NASAMS десь близько півмільйона американських доларів, і крилаті ракети ще дорожчі. І регулярне, звичайне постачання і підтримка України саме боєприпасами, а це величезна номенклатура озброєння, починаючи від ракет «Гарпун», також керовані авіабомби, такі як ми вже застосовуємо, крилаті ракети, такі як ми вже застосовуємо, авіаційні ракети класу повітря, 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 поверхня. Це все нам буде потрібно. Літак без озброєння буде просто літати, а нам треба, щоб він воював, щоб він звільняв наші території і допомагав захисникам сил оборони, які сьогодні героїчно стоять на нашому Східному фронті і Південному.
І най буде так. Пане Юрію, я вам дякую, що знайшли час і доєдналися до нашого ефіру.